Зараз ми трошки його протестуємо, поганяємо латером. Ось ми його включили. І що ми бачимо? Ми змінюємо вхідну напругу. Зараз тут 187, 162, 163 вольта, 145 і вихід 220. Тепер будемо піднімати. Піднімай, Олексій, будь ласка, вольтаж. Ось ми піднімаємо 150, 157, 180, 194, 215, 230, 242. У нас просто латер максимально 250 вольт. Так і залиш. Так і залиш, Олексій. Ось ми бачимо вхід 142, вихід 220 вольт. Заходимо в меню, трошки пройдемося по меню. Значить, у нас тут є пам'ять максимально по амперажу, струм показує, який був максимальний там за певний період часу, максимально висока вхідна напруга 247 і максимально низька. Це те, що фіксує пам'ять, 126 вольт. Слідуюча позиція, це він показує у нас, як спрацьовував захист по струму, по температурам, по напрузі, максимально висока, максимально низька напруга 100, 272. Так, це меню в режимі, тут можна змінювати дані, виставляти вихідну напругу 220 або 230 вольт там, із залежними похибками. Слідуюче меню у нас це опції, у нього є можливість роботи, опція можливості роботи після генератора. Ви можете включити її або вимкнути, ну, тобто або увімкнути, або вимкнути опцію роботи після генератора. Так, далі що у нас? Ну, далі це його стандартне робоче положення. Ось, хочу відмітити, що в ньому є режим байпас, механічний байпас. З правого боку у нас автомат включення-виключення. Даний стабілізатор має мідний трансформатор, використовуються тиристорні ключі Ixis, клас 100, тобто вони можуть витримувати максимально пусковий струм. Дана модель 15 кВт витримує до 22 кВт максимально пусковий струм. Компактний дизайн, тиха робота, ось такий приємний гарний корпус у нас.
А, бачите, 16 стоїть.
Можна його монтувати на от спеціальні кріплення, на стіну. Можна просто ставити, в ньому є ножки, ножки задньої частини корпуса і знизу. Ось він працює тихо, впевнено. В принципі, ідеальний варіант для будинку, для квартири, в кого є потужні споживачі. Також хочу відмітити, що даний стабілізатор ідеально працює з сонячними інверторами типу Deye, Solax, там ProSolax, Solis і тому подібне. Тобто він чітко вирівнює вхідну напругу, яка подається на інвертор. Не падає у аварію, коли працює сонячний інвертор або коли він віддає в мережу від панели. Це вже перевірено, доведено, тому, в принципі, хто користується сонячними інверторами, можна сміло брати цей стабілізатор. Рекомендую.